Робоче місце виставив правильно. Стілець підібрав по потрібній мені висоті. І піцу наче замінив на рибу. На ютубі дихальні вправи роблю. Але опуклість на животі нікуди не зникає. А тренер каже, що в мене домік. М'язи пресу як домік. Що це означає? То в чому же ж причина? Причина може бути в діастазі. Діастаз – це розходження прямих м'язів живота. Замість того, щоб підтримувати прямі м'язи живота, вони в прямому сенсі розходяться, а між ними утворюється слабка зона.
І дивимося на білу лінію живота. Лягає поперечний м'яз живота, волокна якого розташовані, відповідно, поперек тулуба. Знизу ми бачимо невеликий розріз, кишеньку, в яку входить пряма м'яз живота, ті самі кубики преса. Тобто насправді ці кубики – це не поверхневий шар м'язів, а зверху третій, знизу аж четвертий. Також прошу звернути увагу, що пряма м'яз живота не ділиться на верхній і нижній прес. Далі йдуть внутрішні косі м'язи, які розташовуються ніби по діагоналі вгору і вниз. І все це накривають зовнішні косі м'язи, які також ідуть по діагоналі зверху вниз. Усі чотири шари переплетені апоневрозами. Тобто за будь-яких обставин усі шари допомагають один одному у всіх рухах. Частково саме тому ми й можемо суб'єктивно відчувати роботу нижнього преса, коли піднімаємо ноги. Тому що під час роботи знизу нам активно допомагають косі м'язи живота, і нам здається, що десь знизу все працює краще. За будь-яких обставин м'язи живота створюють міцний каркас нашого тлінного тіла.
Це такі анатомічні утворення між внутрішніми частинами живота, що так само розходяться фізіологічно під час вагітності у жінок. І потім відновлюється. Але бувають такі випадки, коли процес відновлення слабкий і все лишається на своєму місці. Так само діастаз може виникати у людей, які займаються великим фізичним навантаженням, та у людей з ожирінням. Також через діастаз може виникати такий дефект, як грижа, тобто дефект передньої шлункової стінки, через який може виступати внутрішні органи. А діастаз – це не дефект, це, анатомі... це порушення анатомічної структури. І саме таку проблему я маю. Що ми робимо? Діастаз визначається УЗІ. Якщо ваша ширина між прямими м'язами живота більше двох сантиметрів, це означає, що у вас діастаз. Якщо це ізольований діастаз, ми його можемо не оперувати, ми можемо виконувати будь-які навантаження, будь-які вправи і, і спостерігаємо за власним самопочуттям. Якщо наш діастаз супроводжується грижею, відповідно ми оперуємось і далі відновлюємось за реабілітаційною програмою.